Тени антипригарні 4 кВт, 3 кВт і 2 кВт. Ми тепер торгуємо тільки такими тенами. Ми знизили на них ціну. 4 кВт коштує 1,3, тобто 1300 гривень. 3 кВт коштує 1100 гривень і 2 кВт коштує 1000 гривень. Тобто ви таких цін от просто реально ніде не візьмете. Що входить в тен? От візьмемо 2,5 кВт. Входить сам тен без шнура і вилки. Ми відмовилися від такого варіанту, тому що людина сама собі візьме шнур, купить в будь-якому електромагазині. Іменно тої довжини, який їй потрібен. Тут дуже просто все, вона відкручує оце, той патрон, під'єднує і бере собі ту довжину, яка потрібна, і вилку теж бере собі таку, яку потрібна. З теном йде прокладка. От єдине, що ми даємо, прокладку даємо так, щоб людина собі поставила і за її на хомуті його присоєдинила до куба. Тобто майте на увазі, сьогодні вже воно все розміщено на сайті, ціни вже ті, що я проговорив, 1000, 1100 і 1300. По 4,5 кВт ви просто ніде не візьмете такого тена за таку ціну. То же саме і 1000, і 3 кВт. Тут прямо на тені, от бачите, тут є інформація. Тобто пише, що це є 2 кВт тен, так само 3 кВт і так само 4. Користайте, зберіть, заказуйте, тени дуже класні, вони антипригарні, тобто вони набагато краще служать, чим простий тен. Тому ми залишили на сайті тільки от ту конфігурацію тенів. У нас більше тенів інакших нема. Ми не виставляємо, тому що вони просто не потрібні. А ті якраз той варіант, що вам дасть можливість комфортно і класно працювати.